Попри те, що наступне відео я все-таки процитую, у прив'язці до Олі Полякової мені хочеться поговорити зовсім не про те, що у неї з'явилося третє око, яким вона бачить, що смерть Путіна уже сталася, і взагалі Росія виводить війська, незрозуміло звідки, але вийде весною 2024 року. Весна прийде, розсада піде.
Останнім часом відбуваються дуже магічні речі зі мною. Я можу казати майбутнє. Хочу вам сказати, що Путін вмер. Це я точно знаю, я відчуваю такі речі. Немає його в живих. І війна теж закінчиться, вони просто підуть. Це буде весною.
Якою?
Цією весною, яка буде 24-го року.
Цією весною підуть. В общем, просто вони, хто вони, непонятно, ну Путін уже помер. Магічні речі відбуваються. І знаєте, це чергове інтерв'ю Олі Полякової якраз стало свідченням того, як медіа реагує на подібні інтерв'ю і що медіа розносить. І якщо ви і чули про це інтерв'ю, раптом ви не з тих людей, хто цікавиться фігурою Олі Полякової і слухає інтерв'ю повністю, то ви, скоріш за все, знаєте про це тільки той факт, що вона побачила мертвого Путіна і знає, що Росія просто піде весною 24-го року. І це якраз свідчення того, про що наші медіа обирають говорити і які божевільні думки обирають виділяти з інтерв'ю, з якого можна було обрати щось інше. І я, попри те, що все-таки процитувала цю фразу і вважаю її абсолютно неважливою і не вартою того, щоб прямо це все цитувати і забивати цим інформаційну стрічку. А для себе я обрала іншу тему, яка дуже яскраво проявилася у цьому інтерв'ю. І через те, що ми шукаємо способів взаємовічливо і гігієнічно існувати попри відмінність у думках у цьому суспільстві, мені здається, що цей епізод інтерв'ю варто послухати, побачити, скільки пластів там заховано у кожній хвилині тексту, який говорить Оля Полякова, і розібратися, що насправді вона сказала, і що насправді для неї цінно, а що вона знецінила. Тож давайте розбирати епізод, який був присвячений, не побоюся цього слова, хейту і тому, скільки у нас всього є нездорового в інформаційному просторі.
Оля Полякова почала з того, що для багатьох її глядачів, які приходять на концерти, а зокрема вона говорила про свій концерт «Моя Україна, моє коріння». І мені здається, що дуже важливо і прекрасно, що українські зірки нарешті звертаються до цієї теми. Це важливо, і це дає можливість масі приєднуватися до свого кумира і натовпу отримувати полегшення у складні часи. І Оля Полякова якраз і говорить про одного з глядачів, який був у неї на концерті, і сказав, що його якраз цей концерт і звільнив. І це був такий психотерапевтичний сеанс.
Я тільки тут розридався, все вийшло з мене. А потім я як дурний танцював, я не танцював півтора року. Розумієш, тут же теж така психотерапія якась. І це наша місія, і ми дуже потрібні.
І Оля Полякова говорить, що артисти дуже потрібні, тому що їхня місія, зокрема, психотерапія. І я вважаю, що взагалі, якщо ми беремо наш інформаційний медійний простір, медійний, давайте не інформаційний, тому що ми будемо говорити про медіа, це і література, і кінематограф, і телепередачі, і публіцистика, і співоча творчість і так далі. Медійний продукт дуже важливий, і він несе дуже важливу терапевтичну функцію. Водночас, Слава Плюс не був би Слава Плюс, якби не повернув цю розмову в той струмочок, в якому натякає, що артистів звинувачують, мовляв, вони співають на кістках. І тут уже відбувається велика маніпуляція. Ви зараз почуєте доволі масивний шматок цього інтерв'ю, тому що я не хотіла перебивати, бо там можна отак от нарізати, і воно буде, але я хочу дати вам от весь масив, щоб ви послухали. І відбувається яка історія? З одного боку, виконавець говорить, я роблю свою роботу, тому що вона терапевтична. Безумовно, погоджуюся. А далі інтерв'юер засуває, але вас хейтять, бо ви танцюєте на кістках. І він говорить це не в прив'язці до того, що ви якоюсь своєю творчістю танцюєте на кістках, або якийсь у вас був вчинок, який привів до того, що так ваша творчість. А типу, у вас є творчість, ви танцюєте на кістках. І далі просто понеслося. Хоча відбувається підміна понять. Артисти повинні існувати. І насправді медійний продукт є дійсно психотерапевтичним для аудиторії. Тут не посперечаєшся. Але як тільки сковернеш, починається. Слухаємо. Стільки хейту, стільки хейту ллється.
Тут же теж така психотерапія якась. І це наша місія, і ми дуже потрібні.
А як довести це тим, хто пише, що ви танцюєте на трупах?
Ми дуже... А не треба нікому нічого доводити. Оце я точно зрозуміла. Стільки хейту, стільки болі, стільки невдоволення, стільки грязюки в інтернеті.
Людям нема куди викидати свій біль. І вони викидають його на тих, на кого можуть дістати. Ось вони не можуть дістати, от вони дуже переймаються, що якісь там депутати положили якийсь там законопроект про якусь заміну заміну дороги, брусчатки. Вони не можуть цього депутата достати ніяк, бо депутат їздить в броньованій машині, з охраною і з усім. І що, не можеш?
Не сидить в соцмережах.
Не сидить в соцмережах, а Оля Полякова сидить. Тому що треба піти, не тільки Оля Полякова, а всі артисти. Слава Дьомін там, ще всі фамілії. А артисти сидять, і треба що зробити? Піти і насрати купу. І сказати: ох, як добре мені всередині стало, висрався. Розумієш? І якщо ми будемо на це гімно реагувати, то ми перетворимося на общественний туалет.
І я зразу зачеплюся за останню фразу, тому що общественный туалет – це насправді було сказано Олею Поляковою в цьому інтерв'ю. Бо без якогось взагалі, ну я не знаю, паузи починає литися оця вся образа. І очевидно, що образи багато. Але якщо ви дивилися подібний мій етер і розбір інтерв'ю Маші Єфросиніної, то вона теж говорить: у людей стільки болю, вони не знають, на кого перенести. І вони ну, я розумію, що, скоріш за все, консультанти з спілкування з медіа написали методичку, і от можна по цій методичці валяти текст, що людям просто немає куди каналізувати свій біль, і вони ж не можуть піти до депутата. Чому не можуть? Можуть. Ну, у Безуглої, наприклад, закриті коменти, але є інші депутати, у яких не закриті коменти. Можливості насрати на голову депутата, якщо вже висловлюватися словами Олі Полякової, безліч, можна просто затегати його в пості, можна просто написати про нього пост, і цього буде достатньо, і так далі. Не обов'язково йти в коменти до Олі Полякової для того, щоб сказати, що ти незадоволений, що гроші пішли не на підтримку військових, а на асфальт стадіону, де ніхто не грає зараз. Відбувається величезна, знову ж таки, величезна підміна понять. І це був розігрів, тому що зараз понесеться головне знецінювання. Слухаємо.
Я не читаю поганих коментарів, я не дивлюся поганих розборів. От все це, що оце неслося, і що в перший раз в мене там хейт був, що цей другий раз хтось там знімав якісь там відео, де вони там кажуть: Боже, там таке тебе поливали. Я не дивлюся. Я не хочу того знати. Я не поважаю цих людей, не вважаю їх вправі взагалі говорити про мене. Вони не зробили і 1% того, чого я роблю кожен день. Я роблю особисто. Я Викладаю особисті кошти. Я роблю багато проєктів благочинних особисто. Я це маю вислуховувати від людей, які просто сидять в себе в квартирах і займаються гамномітанням, і займаються збором переглядів на моєму ім'я. Та вони не мають права, ну, ім'я моє своїм ротом казати, щоб я ще їх слухала.
Ну чому? Вони ж мають право на свою думку. Але ж вони мають право на свою думку.
Ну то на отаку?
На будь-яку.
Ну то хай вони там висираються десь, де я їх не чую. Тобто вони, ти кажеш, вони мають право. Може й мають, але я цього слухати не просто не хочу. Не повинна. Вони для мене ніщо, тому що це люди, які нічого не продукують. Це люди, земляні чи там багнючі черв'яки, питаються навозом і висирають, що навоз.
Трутні.
Ну от їх продукти питання і продукти життєдіяльності – це навоз.
Ну, але ти розумієш, що...
От вони, от що вони роблять? От що ці люди роблять? Покажіть мені цих людей, які щось зробили. Окрім того, що вони пішли, того обісрали, сього обісрали, на того нагнали гімна, на того розказали.
Чекай, ну
З одного боку, Оля говорить: я не дивлюся розбори, не дивлюся. Але вона точно знає, що ці розбори чисто насрать, і ці люди більше нічого не роблять, і взагалі у них немає нічого взагалі. Вони просто, давайте оцей вайб, де воно тут? Питаються навозом земляні черв'яки і висирають навоз. Згадуємо Мосейчук, бичий цепінь. <laughs> Бичий цепінь вайб. Ви знаєте, у Мосейчук люди бичі цепні, у цієї земляні черв'яки. Очевидно, ботаніки доклалися до текстів, які прописали у вигляді консультації нашому шоу-бізнесу і медіапростору. Але давайте от по порядку. Я не дивлюсь погані розбори, говорить Оля Полякова. Я не хочу знати. А можливо, варто подивитися, і, можливо, варто дізнатися, стосовно чого ці погані розбори. І що це не про обсирання, а що це про, я не знаю, гігієну простору, про те, що українці більше не готові терпіти челюсть, що українці не хочуть мати адвокатів хороших русських у своєму просторі тощо. Ну, типу, ти не дивишся, ти відмовляєшся від того, щоб знати, про що сказано, але ти вважаєш, що це чиста обсіра. Причому, що я зразу можу сказати, я не вважаю, що ці слова, попри те, що я сижу вдома, стосуються саме продукту рагулі. Я взагалі вважаю, насправді, що Оля Полякова, скоріш за все, дивиться рагулі, або принаймні продюсер Валентин їй переказує рагулі, і вони роблять висновки. Тому що у Олі Полякової декілька разів було еволюційне зростання завдяки тому, що казала я. І я це робила винятково для того, щоб відбулося це еволюційне зростання. І воно відбулося. І мені можна там, я можу на пальцях показати декілька прикладів. Але давайте будемо далі. Значить, вони не мають права говорити про мене, вони не зробили відсотка. Звідки вона знає? Вона досліджувала, що робили ці люди, вона знає, що вони роблять, вона знає, що люди, які сидять в кадрі, не обов'язково тільки сидять в кадрі, а мають дуже багато інших занять по ходу своєї діяльності. Далі це просто йде знецінення. І це дуже важливо. Вони сидять, займаються говнопитанням. То може, варто подивитися, чим вони займаються. Чи мають вони право? Ну, мають, але там, де я не чую. Знаєте, мені багато разів хотілося це сказати про творчість Олі Полякової. Оля Полякова має право співати, але там, де я не чую. Ну, я не кажу про творчість останніх років, але я кажу про весь той час, коли вона розповідала, що українською мовою таких пісень, як вона співає про шльопки, не пишуть. Вона розповідала, а зараз у неї проєкт, який називається... Ой, чекайте, це не те, «Моє коріння». Так хто був правий? Ну, якщо порівняти хід розвитку кар'єри Олі Полякової, так вона робить це те, що, ну, наприклад, говорила я. Тому я знову ж таки вважаю, що взагалі це не про мене, але мені хочеться вступитися за всіх інших, про кого Оля Полякова говорить весь цей текст. Ідемо далі, ідемо далі. Там дуже важливо. Вони, може, і мають, але там, де я не чую, вона не повинна, і взагалі Оля Полякова стільки всього робить, а всі інші не роблять. Так от, коли ти робиш донейти на якийсь продукт, або коли ти допомагаєш якійсь локальній спільноті, навіть якщо в цій спільноті 200 людей, вплив цього вчинку на масову свідомість українців набагато менший, ніж вплив творчості, яку Оля Полякова, вибудовуючи свою кар'єру просто з постійної участі в передачах, типу «Хто проти блондинок» і всіх передач, які тільки Оля Полякова могла залізти, з шоу в унітазі і так далі, вона залазила в простір, щоб тільки дорватися до цього простору. Вона залазила тільки в цей простір. І вона робила все, щоб його дебілізувати своїми висловлюваннями з приводу того, що в українській мові немає такого, я не знаю, чого немає, щоб писати такі пісні, як співає Оля Полякова. Одне таке висловлювання, яке почуло 100 тисяч українців, набагато гірше зробили для українського простору, ніж донейти. Але, знову ж таки, Оля Полякова говорить про свою благодійність, і важливо про це теж наголосити, тому що вона дійсно займається благодійними проєктами. І тут я теж дам їй слово, тому що я завжди даю Різні можливості для висловлювань.
Ні, я говорила про свою благочинність, але це не було такого. Ось я зробила те, ось я зробила те. От я, допустим, відновила в Бородянці дитячий садок. Хтось, блін, про це знає. А я це зробила на початку. Бо в Бородянці розбомбили дитячий садок, і вже в квітні місяці я передала на відновлення гроші. Хтось про це знає. Але мене хейтять за щось друге. А про це я говорила про це.
Ну, ти про це не говорила?
Я говорила, я цей дитячий садок 3 місяці назад відкривала. Тому що ми його відновили, і я його відкривала. Про це писали СМІ. Знаєш, скільки там переглядів? А це нікому не цікаво. Зато цікаво, де у кого Полякова співала. То щоб це зробити, віддати гроші на садочок, щоб віддати гроші на фонд, на дітей, на незламні, свої гроші віддати, мені їх треба десь заробити. І вони не заробляються в цьому залі. Мало того, вони навіть в тому не заробляються залі, в великому.
І це важливий момент. Да, Оля говорить про те, що вона йде на компроміси для того, щоб мати можливість допомагати дітям. І вона говорить про той проєкт, який допомагає дітям. Важливо, важливо, безумовно важливо допомагати. Але є такі публічні люди, які не докладаються, не збирають кошти, не переводять свої зароблені кошти. Ну, мені здається, що зараз такого немає. І тому, ну, не варто вивищуватися. Але тут іще важливо сказати, про благодійність ніхто не говорить, і про творчість Оля Полякова говорить теж не говорить.
Того нагнали гімна, на того розказали.
Чекай, ну але ти допускаєш, що є люди, яким, наприклад, не подобається твоя творчість.
Що? А вони про творчість не говорять. От ти знаєш, а це дуже цікаве питання.
Там, ти не подобаєшся ти як людина.
А ми зараз про це поговоримо. Тому що коли ти випускаєш відео з соціальним посилом, як дякую, коли ти знімаєш героїв, яким говориш дякую, коли ти знімаєш красиве відео з соціальною місією, де ці блогери? Де музична критика? Де критика творчості? Де про це? Хоч один написав про це хоч щось? Ні. Коли ти знімаєш, Алан Бадоєв знімає абсолютно геніальне відео, понімаєш, де ну, це велика робота, це велика пісня для великої співачки. Комусь з блогерів це цікаво. Скажи, будь ласка, коли я перечисляю зі собственних коштів, не зібрали, не люди їх сказала, люди, давайте зробимо збор, кидайте на банку. Ні-ні-ні-ні-ні. Поїхала туди, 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 туди. Зібрала 500 тисяч гривень, передала в фонд свої гроші. Ось була недавно. Ось 23 коментаря. І переглядів у цього мого посту в Інстаграмі там, я не знаю, 20 тисяч. У мене 3 мільйони підписчиків. 23 коментаря. Нічому не цікаво. А коли гімінце лється, отут розквітає.
І тут запитання. Оля, це ж твоя аудиторія. Ти аудиторію біля себе збираєш певного штибу. Ти привертаєш їхню увагу своїм контентом. І ти привернула 3 мільйони людей. Так це проблема не тих 3 мільйонів, а того, яким чином ти привертала, що твоя благодійність збирає 20 тисяч. Тому що, я нагадаю, боже, у мене немає зараз, от я це згадала тільки прямо в етері, у мене немає зараз посилань, але під час початку карантину Оля Полякова робила дуетні відео, причому з Філіпом Кіркоровим в той момент, це 20-й рік, та? Ми розуміємо, що це період, коли війна вже тривала багато років, і ці всі люди заперечували, там Філіп Кіркоров, Аня Сєдокова, якісь іще. Із Сєдоковою, наприклад, у них було змагання з приводу того, хто більше шматочків туалетного паперу засуне собі в рота. І та аудиторія, яка прийшла до Олі Полякової, і ті 3 мільйони, які підписалися, по-перше, це частина російської аудиторії, яка дуже важлива для української співачки, проти якої Росія веде війну, і яким, в принципі, похір благодійність цієї співачки в Україні. Вони не для цього прийшли. Вони підписалися, тому що Аня Сєдокова і Оля Полякова засовували собі 23 і 24 шматочки квадратиків туалетного паперу в рота і перевіряли, у кого з них глибша горлянка. Ну, от отакий контент. Так це ж проблема не аудиторії, яку ти привернула, а того, на яку аудиторію ти націлена. От і все. І це якраз, я не знаю, це якраз більше характеризує про роботу артиста. Не знаю. Це ж проблема не аудиторії. Артист показує щось. До нього приходить та аудиторія, яка готова сприймати саме цей продукт, а далі відбувається трансформація. Бляха-муха не цінують мою творчість і не роблять розбори. Ну, я не знаю. Наприклад, можна піти і подивитися розбір. Може, Оля пропустила, бо вона вважає, що це красиве відео з соціальною місією, і от соціальний посил тут важливий. Я не знаю, я побачила там тільки паразитування на травмах і, насправді, жахливу історію. Але хочеться зафіналити.
Не надавай цінності нецінним речам. От я б це сказала собі 5 років тому, тому що сьогодні це все не має ніякої цінності. Не оцей шмот, не якісь дурниці, не якісь маски, не якісь придумки. Це все не має ніякого сенсу. Сенс має тільки твоє життя і твої діла. І не тільки там добрі діла, про благочинність, а діла, які ти робиш.
Угу.
От я сьогодні даю концерт Театрумі на малій сцені Палацу України. Ти бачиш, тут 200 місць. А в нас на сцені 20 людей. Ну, тобто тут грошей нема зовсім. Зовсім нема. Якщо мене спитають, на що ти це робиш?
Тому що для мене сьогодні дуже важливо давати сенси. Самій робити щось, що має сенс, що має культурну цінність. Для мене це важливо. Я хочу це зробити, я хочу це сказати. Це не про гроші, це про майбутнє і про те, що твоє існування не безглузде, а що ти щось робиш для того, щоб не те, щоб залишити це там в історії, а для того, щоб створити щось, що має культурну цінність. У мене не було на це часу, у мене не було на це можливості раніше, а зараз є. І я це хочу робити.
І що ми бачимо? Це останнє висловлювання, яке звучало в цьому інтерв'ю. Ми бачимо людину, яка говорить про сенси, про важливість сенсів, про те, що дуже важливо давати собі розуміти, що ти не просто так, що ти щось приніс. І водночас своїм оцим от 10-хвилинним висловлюванням всередині етеру Оля Полякова знецінює роботу цілої медійної категорії, блогери, наприклад, ті, хто роблять розбори, називаючи це говномітанням. Хоча насправді, ну от я ще раз не знаю, може хтось не в курсі, так повторю, дуже багато блогерів зосереджені на тому, щоб аналізувати те, що відбувається у суспільстві, і видавати на гора якісь сенси з тих процесів, що відбуваються у суспільстві. Аналізувати це, розбиратися, не давати існувати газлайтингу, показувати, яким чином відбувається нав'язування почуття провини там, де це почуття провини не має виникати, тому що вас просто газлайтять. І ви тільки що побачили, як це виглядає текстом про земляні черв'яки питаються навозом і висирають навоз. Людина говорить, що вона не цікавиться контентом, але дає йому певну оцінку. А контент найчастіше зосереджений на тому, щоб знайти ті сенси, той каркас, на якому ми будемо будувати більш розвинене суспільство. І висловлюватися такими тезами – це насправді бути оцим от земляним черв'яком, який висирає навоз безпідставний. Тій аудиторії, яка послухає Олю Полякову і на цьому задовольниться її оцінкою того, що відбувається в блогосфері.
А я знову ж таки наголошую, український YouTube дав поштовх взагалі сенсовій сцені. Тому що спочатку було 5 блогерів, потім 10, потім 20, зараз 150, 300, 500 тисяч. Зараз ти вже не встигаєш віддивлятися весь цей контент, і він на абсолютно різні теми, і він переповнений сенсами. В тому числі розбирають і пройоби наших шоу-бізнесових зв'язд. Для того, щоб розбирати, що ми можемо толерувати, що не можемо, як ми можемо еволюціонувати. І це нормально, це пошук сенсів. І головне, що Оля Полякова в кінці говорить, що вона змінилася, тому що вона хоче мати сенс свого існування і залишити після себе якийсь сенс. І вона, визначаючи для себе цю діяльність як головну, водночас знецінює тих, хто займається тим же. І більше того, вона говорить, що вони роблять, що вони роблять, що вони роблять. Аналізувати простір, вибирати найцікавіші події. Я не кажу, що всі це роблять в блогосфері, але вибирати найцікавіші події, проводити паралелі, показувати, як це все відбувалося і до чого ми прийшли. Це все про створення сенсів. Це не ми піздім на лавочці і от просто говоримо, тут проститутка, проститутка. Це не про це. Хоча я розумію, що і Маші Єфросиніній, і Олі Поляковій, і Наташа Мосейчук дуже багатьом хочеться, і Наташа Влащенка, вона теж працює в цей бік. Я дуже багато висловлювань чую, які знецінюють те, що відбувається на справді незалежному ринку. Тож не ведіться.